Лот жіночого одягу Bestseller. Теплесенька курточка, така укорочена, внизу йде така легесенька резиночка, рукавчик манжетна резиночка, застібається під саму шийку, капюшончик також. Розмір ікс ес. В такому кольорі есочка. Подовжена теплесенька жилеточка Jack Jones. Розмір ікс ес, але вона більше міри. Ззаду по талії йде така легесенька резиночка для зручності. Таке легесеньке, тепленьке пальто ікс ес Веромода. Довжина йде трішки за колінце. Онлі піджачок тридцять шість з підкладочкою. Дуже гарна така моделька. Такі худі, есочка в такому кольорі ікс ес та в чорному S. Трикотажна теплесенька спідничка Веромода. Розмір іде емочка. Ззаду замочок. Тут штанішки. Штанішки йдуть розмір ікс ес. Брюки. Дуже хороша якість. Розмір М. Кофточка Веромода. Розмір вісімнадцять двадцять. Таке дуже гарне мереживо іде по плечі. Платічко Only емочка. Дуже гарна моделька. Донизу йде такий розширений рукавчик. Максі довжина, така гарна текстурка. Світшотик Only. Трьохниточка есочка, джинсики Веромода. Джинсики йдуть в розмірі ікс ель та такі розміру S.